Всім привіт! Європейські країни ризикують втягнути себе в український конфлікт, якщо передадуть Києву винищувачі. Про наслідки допомоги Україні попередили експерти, опитані китайським виданням. На думку аналітиків, якщо країни Європи нададуть Україні винищувачі, то це не тільки викличе сильну реакцію з боку Росії, але й втягне в кризу ще більше держав і загострить ситуацію в світі. Китайський військовий експерт Сун Чжунпін допустив, що Лондон першим відправить Києву винищувачі і в результаті змінить ситуацію на полі бою. Потрібен час, щоб навчити українських пілотів польотам на винищувачах НАТО. Це означає, що цілком ймовірно, що солдати НАТО будуть літати на реактивних літаках і виявляться залучені в українську кризу, поділився думкою аналітик. Він додав, що винищувачі НАТО навряд чи будуть розміщені на Україні, їх базою можуть стати сусідні країни, які теж будуть втягнуті в конфлікт. Молодший науковий співробітник Інституту вивчення Росії, Східної Європи і Центральної Азії, Китайської академії суспільних наук Чжан Хун вважає, що західні країни беруть участь у змаганні з накачування України зброєю. Це особливо очевидно зараз в Європі, де держави конкурують за те, щоб запропонувати Києву військову техніку і продемонструвати свій дипломатичний вплив, додав він. Раніше китайський експерт Цюй Хунцзян оцінив перспективи вступу України до Євросоюзу. На його думку, ФРН і Франція навряд чи підтримають входження України в Євросоюз через страх перед Росією. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!